Але повірте, що Станіслав Пилипович Людкевич не просто видатний композитор, він така сама людина, як ми з вами. І він шалено любив у себе отут приймати гостей. І вони збиралися саме у цій кімнаті, бо він презентував нашу музику на весь світ, композитор Станіслав Пилипович Людкевич. Я думаю, що він десь там на небі дуже тішиться сьогодні, що в нього такі гарні гості. Тому я дуже радо вас запрошую сьогодні поколядувати нашому композиторові Станіславу Пилиповичу Людкевичу.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб велося у Господі у садочку і на городі.
Смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди. Хай всім помагає. Христос ся рождає.
Славімо Його! Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині. Ой, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині.
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю у щасливій вашій хаті, щоб всі були багаті.
Тому вчіться музикувати, отримуйте самі радість, відкривайте серденько для своєї чарівної музики і даруйте радість людям, які є навколо вас.
Я в шоці, що скрипка така велика.
Я не знала, що на укулеле можна зіграти повноцінну пісню на одній струні.
Скрипка є незвичайна.
Я здивований, що можна швидко навчитися грати на укулелі.
Мені сподобалося грати на скрипці.
Мені сподобалось грати на укулеле.
Мені сподобалось, що у нас був концерт. Мені сподобалось грати на гітарі.
Мені сподобалося, що ми виступали в музеї.
На музичних інструментах цікаво грати.
Хочемо ще!